Я відкрив досягнення за те, що попісяв у фінській бані на розпечене каміння. І це не тік-ток жарт, а тридцять дев'ятий день мого челенджу на Twitch. Вчора був My Summer Car. Напиши в коментарях найтупіше і найсмішніше досягнення, яке траплялось тобі в грі. Збираю колекцію крінжу. Я Михасик і я ваш кум у світі ігор. Вчора на стрімі ми реально чудили як могли. Знайшли човен, поплили на якийсь острів, зловили першу рибу. Ну і як завжди, я ж рукожоп, я зразу її спалив, класика. Попарились в фінській базі і, як ви вже чули, здобули досягнення. І найголовніше, поставили бродитися бражку. А от що буде сьогодні, залежить від тебе, бо маємо три варіанти. My Summer Car – це одна з найтупіших ігор, які я реально грав, але вона реально затягує. Mount and Blade – завоювання вікінгів. Купимо корабель, будемо грозою всіх піратів і всієї Англії. Або Wartales – зробимо загін з активних глядачів твіча та будемо розвивати їх так, як скажете ви. Напиши в коментарях, що хочеш бачити. Бережи себе і слава Україні!